Покажу вам чарівну італійку. Троянда Етруска. Ось зараз на відео ем, гарно колір передався. Це шедевральної краси квіти. Погляньте на ось ці рюші, на ось цю закрутку. Краса. Ось тут. Дивіться, ось три окремих завитки. Ось тут трішечки ось там збоку, мабуть, бронзівка попрацювала. Ось, бачите, чотири окремих, така квартирована квітка, чотири окремих якби завитки в квітки. Ось. Колір гарнезний у неї. Ось трішки дощик пройшов. Ось квіти. Так, о, фокус навела. Гарнезна. Гарнезна італійська панна. Яскрава, емоційна. Квіти великі, от, щоб так, для розуміння величини. Це при тому, що вона всипана квітами, та розмір квітів суттєвий. Ось така рясна красуня. Листячко в неї трішки проблемне. Які є квіти гарнезні, та а сама троянда не бездоганна. Має трішечки проблемне листя. Ось тут вам покажу. Ось бачите, на кінчиках листячко як наче підгорівше. Ось. Так? А свого часу думали, що це песталоція. Власне, так до кінця і не впевнені. Обробляємо троянди профілактично професійними препаратами.
І завжди думали, що це пестолація. І читала я коментар, що ця троянда схильна дуже до пестолації обугленої. А в цьому році мені трапився коментар, ну, досвідченого трояндаря, і вона вважає, що це не пестолація на цій троянді, тому що багато хто жаліється на ось таку проблему з її листям, що це не сорт схильний до пестолації, що це таке листя, що особливість сорту, що вона підгорає на сонці, листячко, саме листячко не витримує спеку і ось так реагує. Цікава, власне, думка. Порадила вона підживлювати троянду кальцієвою селітрою, щоб були більш цупке листя, і обробляти лист спеціальними препаратами, який захищає, тримає вологу, щоб вона не випаровувалась. Але, а, до речі, ось тут вам покажу, ось тут це видно також, ось бачите, кінчик. І ось там ось кінчик. Постійно на ній оце така ситуація. В тій чи іншій мірі можна знайти листочки, де на кінчиках вона буде як наче пригорівши. Так що не знаю, чи це в неї пестолація, чи це так реагує листячко. Власне, скажу, що сама думка мені, а, вважаю її цікавою і може таке бути, тому що особливість сорту буває. Спостерігаю на деяких своїх інших трояндах інші особливості сорту, про які вам ніхто не розповість, не продавці, ніхто, а ось тільки трояндар, у якого троянда сім-вісім років в саду, може перемітити такі особливості. І схиляюсь до думки, що це так і є, що, можливо, у цієї троянди дуже, ось тут трішки теж видно, та дуже ніжне листячко, і вона може ось так реагувати на спеку, на опіки від обробок. Таке. Не встигла. Великий сад і хотіла дати їй кальцієвої селітри, але не встигла. Вона вже зайшла на квітування і спробую це зробити, коли вона відквітує, я все ж таки спробую це зробити. Дам їй кальцієву селітру і поспостерігаю за сортом. Звісно, одноразово це нічим не допоможе, але далі на наступні роки візьму це до уваги Все. Власне, чому троянда тут опинилася? Вона була посаджена в іншому місці, на повній спеці, і вона там підгорала. От підгорала не квіти. Квіти абсолютно тримають спеку. Абсолютно у нас південна миколаївська спека їй ні по чому, квітам. А от листя підгорало, і а, я не розуміла, чи це пістолація, чи все ж таки теж була десь там закрадалась думка, що, можливо, сама троянда підгорає листя. Молодий приріст, до речі, теж під... молодий приріст підгорав. У мене було один раз враження, що, можливо, після обробки він пригорів. От прям молодий приріст, молоде листячко і пагони були підгорівші, згорівші прям стояли. Але якась на задньому фоні думка була, що, можливо, і троянда підгорає, то вона була пересаджена на півтінь. Бачите, тут ось ззаді у нас покинутий будиночок, там не дуже гарний фон, але була пересаджена оце на півтінь. І бачу, їй тут місце дуже сподобалось. Вона наростила після пересадки ось такий охайний гарний кущик. Тут ще інша історія. <laughs> Ми вирішили, до того, як ми її посадили, ми нічого тут не планували. А потім у нас от така вийшла думка продовжити опору. Ось тут був ось п'єр посаджений, і тому ми ось тут вдалині посадили етруску, сховали її. А потім вирішили продовжити опору і досадити ще до самого паркана витки троянди. І, власне, пересаджувати етруску ми не плануємо, так як їй місце сподобалось. Посадили ми ось таку малечу, тут зараз вам покажу. Плетиста трояндочка Dream Weaver. Ось, власне, вона буде закривати цю опору. Красунечка така незвичайна Dream Weaver. Перша річечка. А красуня Етруска буде під цією опорою жити. Не будемо ми її нікуди пересаджувати, бо тягати дорослий кущ ще й в другий раз, тим паче, коли їй місцина сподобалась. Вона, до речі, на осінь вона бере висоту. Чайно-гібридний сорт, вона бере висоту, так що вона тут ще спокійно отут наверх наростить. А там воно вже збоку своїх листи наш середній п'єр. Тут на півтіні він пізніше заквітовує.
От такий. Ще, до речі, ось тут вона не сама тут етруска. <laughs> Теж був у нас дуже проблемний саджанець. А, теж у нього своя довга історія, колись, може, розповім. А, коли його пересаджували, я відрубала йому його підвій. Саджанець пішов на власне коріння, і я одну гілочку залишила. Залишила і посадила, і це власне коренева троянда чотирьох вітрів. Така вона. Також її притулили сюди, ще в момент, коли не знали, що тут придумаємо собі подовжити опору. Так вона потихеньку, їй тут місцина сподобалась, бо тут таке трішечки є тіньочок їй. Вона тут під п'єрчиком, бачите? <laughs> Ось так вони тут і зростають. Тут вони й будуть, нікуди вони звідси вже не переїдуть. Така етруска. Гарнезна троянда. Гарнезна, яскрава. Трішечки ось має свій недолік, про який розповіла. Якщо хтось зіткався з цією проблемою, бо я багато хто читала, ось знають про цю проблему і говорять. В основному говорять, що це пастолація обуглена. Але, ну, не знаю. Можливість, що все ж таки це дуже ніжне листя і воно підгорає від м- сонця або від обробки. Обробка – це ж теж стрес для листячка, і препарати можуть хімічні бути доволі фітотоксичними, то і на обробку молоді пагони також реагувати можуть тяжко. То таке може бути і таке, що це особливість сорту. Красуня, сорт дуже достойний, красуня.